Час відбувається. Ну, зараз нічого не змінилось. У нас є 5 кримінальних проваджень за нашими заявами, які внесені до єдиного реєстру, і за інформацією слідчого, в провадженні якого перебували ці справи, вони направлені на усну вказівку до слідчого управління Київської області. І вже пройшло більш ніж 3 тижні. Взагалі невідомо, де це кримінальне провадження. Ну, кримінальне провадження, основне кримінальне провадження стосується саме викрадення, побиття, погрозою вбивства Калдіна.
Якщо можна більш детальніше для тих, хто, наприклад, нас дивиться онлайн, але не зовсім в курсі, що відбулося. Чи можете так коротко сказати, що було і що зараз?
Добре. Добре. Основне кримінальне провадження – це кримінальне провадження за фактом побиття, викрадення директора ТОВ «Русава-К» Калдіна Івана Ніколаєвича. Під час цього викрадення воно сталося 16.03.2015 року на території Кагарлицького району. Ну, під час цього злочину було присутньо дуже багато свідків. Я встиг до направлення цього кримінального провадження ознайомитись з матеріалами, які були надані слідчим. Там допитані свідки, свідки вказують прямо на осіб, яких вони бачили, які були присутні при цьому. Вони всі допитані. Ну, разом з цим кримінальні справи куди-то витребували, і зараз нічого не відбувається. І під час цього викрадення були вкрадені і документи, і грошові кошти. Ну, це теж порушено кримінальне провадження. І, ну, на цей час досудове слідство у нас взагалі не ведеться.